Путін – послідовник Сталіна. Російська Федерація як правонаступниця С Р С Р не лише не покаялася за злочини, та більше того, путінський режим взявся за плекання антиукраїнських та ксенофобських настроїв. У своїх промовах Путін дозволяв собі заперечувати право України на самостійне державне існування, а українцям у праві називатися окремою нацією. У лютому дві тисячі двадцять другого року путінський російський режим розпочинає широкомасштабне вторгнення в Україну. Російська армія без жалю вбиває українських жінок і дітей, руйнує школи та лікарні, нищить об'єкти цивільної інфраструктури. Злочини, що не були покарані вчасно, на жаль, провокують на повторення їх у майбутньому, яке вже настало. Масштаб агресії є безпрецедентним. Таких руйнувань та людських втрат наша земля не знала від часів закінчення Другої світової війни. За ці злочини проти людяності та воєнні злочини керівництво Росії і персонально Путіна чекає міжнародний трибунал. Головною причиною, яка призвела до теперішньої ситуації, стала відсутність адекватної оцінки комуністичного режиму та ідеології як в самій Росії, так і у світі загалом. Після розпаду С Р С Р цивілізований світ не дотиснув Росію та не змусив її пройти процес очищення від злочинної ідеології, не змусили росіян засудити усі злочини комуністичного режиму. Це, своєю чергою, спричинило спочатку символічну, а відтепер й політичну реставрацію в Росії тоталітарного режиму. Неспровокована агресія Росії проти України, здійснені російськими окупантами масштабні воєнні злочини та злочини проти людяності вже спровокували міжнародну ізоляцію путінського режиму. Ніхто у світі не має сумніву у тому, що Росія є країною-терористом, а її політичний режим поставив себе на одну дошку із нацистським Третім рейхом та кривавим режимом Сталіна. Путінська пропаганда та великодержавна міфологія, під впливом яких перебувають сьогодні мешканці Російської Федерації, не дозволяють росіянам адекватно осмислити свою історію, критично оцінити усі помилки минулого та злочини сьогоднішнього дня, вчинені їхньою державою.